Вітаю! Поки хтось перепочиває від складання тестування, хтось готується до ЄВІ та Ен Ем Те, я е, продовжую вас знайомити з тим, як відбувається студентське життя на факультеті психології, історії та соціології Херсонського державного університету. Ми говорили про те, як заняття проходить, ми розказували вам, як практика відбувається. А хіба більше нічого немає? Є дуже суттєва частина життя наших студентів, а саме науково-дослідницька робота. Студенти факультету психології, історії та соціології у вирі наукового життя Херсонського державного університету. Історики вивчають е, детально ті е, артефакти, які ми розкопали на нашій базі е, на Херсонщині, коли була можливість, тепер ми їх релокували і вивчаємо. І також історики пишуть цікаві дослідження і роблять їх щодо окупації нашого рідного міста, його визволення, розвитку Херсонщини сьогодні, розвитку Херсонщини після руйнації Каховської гідроелектростанції. Дуже великий сегмент наукових досліджень. Психологи вивчають, які, як почуваються себе херсонці в ці складні воєнні часи під обстрілами, що стимулює їх до того, щоб бути на Херсонщині, бути в Херсоні і все-таки намагатися покращити там життя. Соціологи та соціальні працівники вивчають соціальні проблеми, які є, досліджують ті соціальні явища, які зароджуються на Херсонщині, щоб зробити прогнозування, щоб дати рекомендації нашій адміністрації військовій, як все-таки в таких складних умовах покращити життя херсонців. Тому наукова частина життя студентів факультету психології, історії та соціології не має меж, як немає меж життя, бо тему ми беремо з життя. Ми чекаємо вас, майбутні науковці.